Продукція від компанії New Life, яка допоможе вам подбати про ваш імунітет. І розпочну сьогодні розповідати про Апітон Фіто з хвоєю, про який я вже неодноразово говорила, але давайте ще раз переглянемо його цілющі властивості як для організму в цілому, так і для підняття імунітету. Апітон Фіто з хвоєю підвищує витривалість і опірність організму до зовнішніх несприятливих факторів, покращує розумову та фізичну активність, відновлює гормональний фон і репродуктивну функцію у чоловіків і жінок, благотворно впливає на імунну, нервову, серцево-судинну, ендокринну системи. Позитивно впливає на стан центральної нервової системи при перевтомі після важких захворювань, стресів, покращує кровообіг, нормалізує артеріальний тиск, підсилює кровотворення, благотворно впливає на ендокринну залозу, сприяє виведенню з організму шлаків, токсинів, солей важких металів, має протизапальну, антимікробну і радіоонкопротекторну дії, сприяє відхаркуванню, ефективний при захворюваннях дихальних шляхів, інфекціях сечовивідних шляхів та статевої системи, запальних захворюваннях суглобів, шлунково-кишкового тракту, підвищує еластичність судинної стінки, зменшує згортання крові, запобігає атеросклерозу судин. І як вітамінний препарат хвою застосовують для підвищення опірності організму в період епідемії грипу, друзі.